По вулиці Донецьке шосе сто двадцять один за заявками мешканців оновили аварійний спортивний майданчик. Тепер тут мультифункціональний комплекс. Він ділиться на декілька зон – ігровий та спортивний майданчики та поле для командних ігор. Анна, мати маленької Лілі, розповідає, раніше обходила майданчик стороною і була вимушена шукати місце для ігор доньки в інших дворах.
Ми з будинку напроти, де взагалі немає майданчика, тому ми дуже чекали на відкриття майданчика. Дуже в захваті, дитині дуже подобається, хоч ми ще й не дуже великі, але ми вже прослідували всі гірки, всі площадки, і нам дуже подобається. Дякую велике.
На ігровому майданчику є гірки, канатний комплекс та гойдалки, а спортивний облаштований сучасними тренажерами.
Вони дуже класні, можна займатися спортом. Там є гантелі всякі, е, лізти, лазити можна.
На глобальну аварійну реконструкцію знадобилось понад два місяці.
Сподіваюсь, що всім мешканцям до вподоби, бо тут і дитячий майданчик, і спортивний майданчик, і футбол, і баскетбол, і навіть тренажери з'явилися. Тому люди золотого і похилого віку зможуть теж трошки поактивнічати у своєму дворі.
На відкритті для малечі влаштували свято з конкурсами та спектаклем.
Існує країна, яку ніколи не відшукати на карті.